Коли я прокинулась вранці, вона не було жодної записки. Я дзвонила в офіс, дзвонила на його номер, але найдивніше цей майстер. Зненацька Еван зникає, а цей хлопець з'являється. Ми не робимо ремонту. Але у мене запит на ремонт ванної кімнати. Це ж підпис вашого чоловіка. Порпались у моїх речах? Я? Ні, звісно, ні. Геть з моєї кімнати. І кинути усю роботу нічого не вийде. Геть Що? з мого будинку. Що я зробив? Негайно. Звикай <світ> до цього обличчя. Куди <світ> це <ще> ти зібралась? <світ> не чіпай каберне, дикун! <світ> Любиш біло? <світ> ти дуже дивно поводишся. Ми ж подруги, так? Oh, Те, що я покажу, шокує. Та я мусила це зробити. Треба випити. Ти колись це робив? Ні, та навряд чи складно, якщо це іноді роблять чоловіки. Усе, що вони роблять, ми здатні ми. робити краще. Почнемо.